Накидую, слідуюча петля ось. Знову ж напівстовпчик, один, другий напівстовпчик. Накидую, третій напівстовпчик, але над кожною попередньою петелькою пров'язую по два стовпчики, тобто розширяю ось так. Завершую я другий рядочок і так, ось мій маркер. Тобто у мене ось петелька начальна. В першому рядочку тут у мене було у кільце десять напівстовпчиків. Коли я розширила двадцять напівстовпчиків. І тепер я знову продовжую розширювати. Накидую, зразу ж ніде немає ніяких переходів, зразу пров'язую рядочок. Ось стіночка третя, тобто петелька ось залишається.